Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «Змісторія», у якій ми говоримо з істориками або свідками важливих подій про минуле та його вплив на сьогоднішній день. І говоримо зі змістом. Російсько-українська війна – це те, що мало бути ніколи знову. Своєю чергою це гасло з'явилося після Другої світової війни, зокрема геноциду багатьох етнічних груп і, зокрема, євреїв. Сьогодні на українській землі знову ллється кров, так, як і 80 років тому, коли на ній також проливалася і єврейська кров. Про цю кров світ дізнається через твори ізраїльської письменниці Іди Фінк, уродженки Збаража, яка уникнула загибелі. Зокрема, про це сьогодні говорить також і Український культурний фонд, сприяє збереженню цієї спадщини. Чому українська держава цим займається? Як історія Іди Фінк перегукується із сучасністю? Говоримо із перекладачкою її творів українською мовою, учасницею проєкту Українського культурного фонду Наталією Римською. Пані Наталі, вітаю вас.
Вітаю, Дмитре, дякую за запрошення.
Для самого початку, трошки для контексту, нагадаємо нашим <clears throat> глядачам, можливо, комусь розкажемо з нуля, найважливіші факти з біографії Іди Фінк, такі, які введуть нас в її історію.
Так, Іда Фінк з дому Ландау народилася у 1921 році в місті Збаражі в родині освіченій. Її батько Людвік Ландау був лікарем, шанованим.
Якої спеціальності?
Загальним лікарем.
Загальним лікарем-терапевтом.
Ну, Збараж – це маленьке містечко. Так, Іда Ландау, так, вона ровесниця Станіслава Лема, але батько Станіслава Лема був отоларингологом у Львові. Ну, зрозуміло, Львів – це велике місто, і там була спеціалізація. А це був...
Але наразі ми сказали, що вона народилася в Збаражі, при цьому вже Львів, у який момент ці міста перетинаються в її житті, одразу чи пізніше?
Так. Та пізніше. Це от ці паралелі, що так, вона ровесниця Станіслава Лема і теж, власне, з лікарської родини. Такої уже світської, для котрої саме польська була рідною мовою. В її домі не говорили вже їдиш. Так само, як і в домі Станіслава Лема. І знову
Тобто ми говоримо про повну мовно-культурну асиміляцію?
так. Цікаво також, що мати Іди, дружина лікаря, напевно, могла не працювати, але вона працювала як вчителька в гімназії у Збаразькій імені Ягелли, здається, і викладала не якусь там ручну працю, готування, а, власне, була вчителькою біології, природничих наук. Це говорить про те, що це була абсолютно така світська, відкрита родина, яка себе радше асоціювала уже із польською культурою. Мало того, Іда, коли закінчила гімназію, Там таки у Збаражі, де викладала її мати до народження другої доньки, так, тоді вона вже залишилася вдома з дітьми, то Іда хотіла вступати на полоністику. Але так, тільки що у Другій Речі Посполитій полоністика для єврейської дівчини радше була неперспективним вибором, скажімо так.
Тобто польську мову і літературу, філологію.
Тому Іда вибрала музику. Вона займалася музикою, грала на фортепіано, і вона, властиво, навчалася трошки більше, здається, як рік, власне, у Львові, у консерваторії Польського музичного товариства. Так, і вона була тут у Львові. Саме тому Львів присутній у її також текстах. І саме тому важливо згадувати про неї, тому що Збараж і околиці, Тернопіль і Львів – це, власне, ті її місця.
Як у її життя прийшла Друга світова війна?
Прийшла, звичайно, з окупацією Збаража, так? Спочатку совєтською окупацією у 39-му році, так? І, властиво, у збірці оповідань є оповідання, де, власне, оця совєтська окупація там описана.
У яких тонах більше? Більш прихильних, менш прихильних? Тут ще враховуємо контекст, що ще не було з чим порівнювати. Хіба так, з чуток?
Ну, це була окупація. Тобто вони жили собі у своєму домі, вони якось собі вели своє життя, і раптом приходить хтось, так? Який починає розказувати, як їм жити. <laughs> Але уже в 41-му році, після окупації нацистської Збаража, ну, ці зміни почали вже набувати дуже загрозливих рис. І, властиво, тексти Іди Фінк важливі і цікаві, і потрібні саме тому, що вони, власне, описують отой стан, коли, що таке взагалі окупація, як змінюється життя. На початку люди цього не розуміють і навіть не мають ще мови, здатної це описати. І так, ну, для євреїв, котрі у більшості своїй знали німецьку мову і культуру, ну, сподіватися чогось такого страшного варварства від німців і німецької культури якось, ну, не вкладалося в голові.
Ну хіба вже з чуток знала, що щось таке буде загрозливе, все-таки це не була настільки закрита інформація.
Так, і тут знову я нав'язую до нинішньої війни, бо 9 березня 2022 року відома українська поетка Дарина Гладун у себе на Фейсбуку написала дві фрази. Я дякую Іді Фінк за її подорож і життя.
Тобто назва книги.
Я зараз у безпеці Завдяки їй.
Яким чином?
Отже, Дарина Гладун і її чоловік Лесик Панасюк, молоде таке українське літературне подружжя, досить відоме і активне, коли йдеться про промоцію і адвокацію України, розповідь про українську культуру, от вони змогли виїхати з міста Буча саме тому, що прочитали подорож Іди Фінк, яка з'явилася.
Але яким чином? Аж хочеться так уточнити. Тобто це надихнуло на те, що якщо небезпека, то це небезпека, тобто не легковажити її.
А саме Але важко покинути свій дім, правда? Ми ну, вкладаємо свій дім, це наш світ, так? І раптом покинути все і вирушити кудись в невідомість – це дуже важке рішення. І, власне, початок подорожі, власне, це рішення описує, коли вже було кілька акцій зі знищення і вивезення євреїв на розстріл у лісі під Збаражем, так? Цей Голокост від куль, коли вже почав відбуватися на наших теренах, то допір тоді батько Іди, Людвік Ландау, лікар, почав думати про те, щоб зробити донькам фальшиві документи, так, що вони польки, і з цими документами їх з гетта Збаразького якось вивезти. Та? І це, власне, їм вдалося. Вони записалися на роботи до Німеччини, так, як добровільно, так? І властиво подорож – це властиво оповідь про те, як вони, балансуючи зі сестрою на волосині між життям і смертю, їм це вдається. Попри те, що гестапо на той момент уже знало про цей спосіб євреїв тікати із тих місць, сіл, де їх добре знали. Ну, а Збараж – це невелике місто. Лікарська родина відома всім, правда? Ось. І
Ну, слава Богу, тоді не було, можливо, соцмереж, напевно, слава Богу, тобто інформація ще не настільки поширювалася, і фото було в сумі менше.
так.
А якщо я правильно розумію, війну Іда провела на роботах у Німеччині.
Ну, спершу вона опинилася була у Львові, тут був пересильний табір десь на Підзамчі. Підзамче теж з'являється у подорожі, зокрема. І вона, власне, ходить по місту і каже до себе: тут тебе можуть впізнати, бо вона тут навчалася, так? Будь обережна, пильнуй, так? На момент, коли почалася нацистська окупація, це 41-й рік, Іда мала 20 років. Її молодша сестра Ельжбєта мала 16 років. Ось вони вдвоє із дому, де вони чулися щасливі, так? Вирушають кудись у невідомість. Ось.
Іда покинула рідний Збараж для того, щоб врятуватися, як ми розуміємо, у Німеччині. Матеріали для її творів, у яких вона виражала цей Голокост, вона збирала від очевидців? І
Насамперед, подорож – це історія особиста її і її сестри, а також, ну, всі її родини. Там є кузени, там є тітки. І так, гаразд, згадала і мушу це сказати. У 21-му році, коли була презентація другої книжки Іди Фінк, збірки оповідань «Сад відпливає» у Збаражі, до мене підійшов пан, котрий був пан Михайло Ратушний, котрий був колишній народний депутат Верховної Ради від Збаражчини. І зворушливо мені подякував за переклад подорожі Іди Фінк. Бо оповідання щойно приїхало, ще ніхто не читав, але подорож, котра вийшла в 17-му році, вже була прочитана. І він мені, власне, подякував за те, що зі сторінок подорожі Іди Фінк він впізнав того лікаря, про якого йому розповідав чи то дід, чи прадід, котрий служив в українській галицькій армії. А в чоті, в якій служив його дід чи прадід, мабуть, прадід таки, було мало втрат, бо в них був дуже хороший лікар Людвік Ландау.
Так. Тобто батько.
Тобто батько. Тобто він служив в УГА і служив добровільно, тому що євреїв, наскільки мені відомо, не мобілізували. Ось таке переплетення цих наших історій, поляків, євреїв і українців на цій землі. Ну ось це воно.
Уже щойно пролунало, по суті, дві особисті історії нашого часу, які відсилаються до увічнення. В цьому випадку ми навіть маємо справу з увічненням людини, яку впізнала наша сучасна людина, сучасний українець.
Збаражанин.
Збаражанин. І як ми сказали, це історія кровопролиття 80 років тому. На жаль, знову на нашій землі ллється кров. Ви вже навіть згадували, що завдяки цій писаній історії дехто зрозумів, що йому потрібно робити. Чи є таких історій більше?
На момент початку повномасштабного вторгнення російського в Україні, ну, мабуть, не було ще багато книжок фронтовиків українських, котрі безпосередньо розповідають про свій досвід, так? Чи з окупації, так?
Ну, якісь були.
Ну, трохи щось були.
Тут уже питання, скільки там має бути всього.
Але ця книжка, оповідання опинялися в якихось топах у 22-му році регулярно, так? Книжок, які варто українцям прочитати, аби зрозуміти, що їх чекає під окупацією, чи що відбувається в Україні.
Іншими словами, населення України зверталося до цієї літератури, черпаючи цей досвід.
Так, тому що тиражу немає уже. Тираж обох книжок паперових розійшовся досить швидко, власне, після 22-го року, бо було запотребування на таку літературу.
Відомо, що однією з історій, які є у її книжках, була така, що єврейська дитина за своєю стратегією виживання
Ну, підліток радше.
Підліток мусив виконати німецьке завдання привезти євреїв, і однією з таких людей була стара вчителька французької мови, яку він, виконуючи завдання німців, по суті, підступом змусив прибути її в точку збору, сказавши, що командир німців хоче вивчати французьку мову. Ні на що вона інше не хотіла реагувати, натомість на це зреагувала. Відомо також, що Віталій Портников, сучасний відомий публіцист, на основі цієї історії сказав, що він не зміг дочитати цю книжку. Саме з огляду на глибину цієї історії, і якщо так, то які інші історії в її творах такого типу ми можемо розповісти?
Так, ви згадуєте, дякую, чудовий есей Віталія Портникова «Іда Фінк. Недочитана книга». Цей есей опублікований на порталі «Нова Польща». Ось. Коли Віталію запропонували написати текст про Голокост, він одразу сказав, що писатиме про Іду Фінк. І я дуже йому вдячна за увагу до цієї постаті. І він, власне, написав, що оця, власне, щоденність Голокосту, оця повсякденність, оце його приголомшило. Як може це відбуватися отак звичайно? І що це такі вибори, як цей хлопчик мав. Тобто йому теж сказали виразно, що якщо не приведеш цю вчительку, то двоє з цього юденрату має поїхати от з тими відібраними. І сказали, там той старший сказав, що це буду не я. Тобто дав зрозуміти, що це поїде цей хлопчик. Хлопчик, справді хлопчик, підліток. І оця боротьба його в душі, це оповідання Тітіна, це прізвисько тієї старої вчительки французької, в котрої той хлопчик також вчився французької. І ця боротьба, от, це його вчителька, і він розуміє, що він мусить її привести фактично на загибель. І оці страшні вибори, це, власне, повсякденність в окупації. так?
Те, що потім назвуть банальністю зла, тільки з іншого боку, але фактично маємо певне повноваження інтелектуальне розширити цей вислів.
Я думаю, що Так. І, власне, Іда Фінк абсолютно ощадливо, дуже короткими реченнями, без додавання якихось там оцінок. Воно просто реєструє те, що відбувалося.
Ті вибори, перед якими ці люди от поставали. Так?
Те, що називали писання шепотом, інший спосіб писання про Голокост.
Це вона, так, вона сказала, що вона пише пошепки, так. В одному інтерв'ю, здається, газеті «Виборчій» у Варшаві, вона свого часу сказала, що вона пише пошепки. Бо інакше писати про цю страшну трагедію вона не могла. Бо як описати те, що просто не вкладається в людську мову? Ну як такі речі описувати?
Ну, якось же ж описала, зрештою. Описували ті, хто, наприклад, не на власному досвіді це пережили, але бачили збоку. Наскільки це точно, це вже питання інше. Але тепер думка в мене така, а в який момент у цій історії Іди Фінк із Збаражі з'являється Український культурний фонд? Про що був проєкт?
Ще у 21-му році, коли було сторіччя письменниці, чудові люди у Збаражі, Тетяна Федорів, історикиня, краєзнавиця, передовсім так, і мушу подякувати також мерові Збаража панові Романові Полікровському. Саме за їхньої ініціативи і підтримки відбувся такий перший фестиваль «Повернення Іди Фінк». Власне, це було до сторіччя письменниці, і ми планували, що будемо цей фестиваль робити, ну, якось регулярно.
А <clears throat> який все-таки тут був більше мотив? Локальна історія, краєзнавча, воно виконувало якусь особливу освітню функцію, чи, можливо, навіть роль культурної дипломатії?
Так. І я, власне, хочу показати цей такий буклет, який фактично «Місто та люди Іди Фінк». І це фактично є путівник містом Збараж за подорожжю Іди Фінк. Тобто місця, описані у подорожі, тут сфотографовані і дібрані відповідні цитати. Так? Це ріка Гнізна, це ось будинки. Завдяки роботі Тетяни Федорів в архівах вдалося знайти будинок, в якому родина Ландау жила.
Виглядає, наче б це було дослідження, відкриття того, про що було невідомо раніше. Це так чи ні?
Так, так, звичайно, бо ніхто не знав про таку письменницю, котра народилася у Збаражі, так? І тут вже, власне, те, що знайшлися люди, збаражани, чудові люди, котрі почали раптом відкривати історію свого міста зі сторінок текстів Іди Фінк. І от, власне, це тексти Іди Фінк вписані в топографію Збаража.
Це ініціатива Збаража 21-го року.
Так.
А що відбувалося далі?
Так, вона розвинулася. Вона розвинулася, бо була пандемія, потім інвазія, і це трохи зупинило нашу роботу над перетворенням цього фестивалю на регулярний, але цього року ми подали на конкурс Українського культурного фонду проєкт, який полягав у тому, що чудова українсько-ірландська композиторка Олеся Здоровецька підготувала моновиставу за текстами Іди Фінк. І моновистава називалася так, як збірка оповідань «Сад відпливає».
Чому вона була присвячена? Точніше, що було її основним об'єктом?
Ну, власне, це фрагменти тих текстів, які розповідають, як цей сад відпливає, як цей дім віддаляється, як цей дім стає пасткою. Дім уже не є фортецею для тебе в окупації, тому що всі знають, де ти живеш і хто ти, і що ти думаєш. Знову тут перегуки із нинішньою окупацією, так, російською.
Збаражани це справді так відчувають, проживають?
Збаражани, так. Зокрема, Володимир Рафєєнко, пам'ятаю, якось на презентації у Варшаві розповідав, як він зрозумів, що йому треба з Донецька тікати. Коли він дзвонарем працював у церкві в Донецьку, і туди вбігли люди з бітами, шукаючи його. Він як дзвонар знав інші там виходи, і йому вдалося втекти. І в мене відразу було, так починається подорож Іди Фінк. Власне, коли оце рішення, коли треба тікати з дому, залишити все і пробувати рятувати життя.
Український культурний фонд які цілі переслідує, допомагаючи збереженню спадщини Іди Фінк? Вона виключно культурна, виключно історична, чи вона має, скажімо, міжнародний вимір також?
Ну, це наша письменниця, вона народилася тут, вона описала те, що відбувалося тут, на наших теренах. Тобто, звичайно, що ми мусимо її знати і читати, так? Тексти Іди Фінк перекладені багатьма мовами. Більшість тих перекладів я десь на Allegro скуповувала, але вони залишилися у Збаражі, тому що в рамках цього проєкту, сфінансованого з гранту УКФ, ми мали так само виставку різних видань текстів Іди Фінк і перекладів тих текстів різними мовами. Англійська, французька, німецька, італійська і так далі, і так далі. Я ось можу показати перше видання «Подорожі».
В оригіналі, польською.
Так, в оригіналі польською. І це, увага, лондонське видання. Це ще не, скажімо таке, напівпідпільне видання, тобто її не...
Знову, про еміграційну літературу і у Польській Народній Республіці це тема так само, яку я не буду зачіпати, але скажу коротко, що письменників-мігрантів не видавали переважно, так? І Іда належала до тих емігрантських польських письменників, яких за соціалістичної Польщі не видавали. Вона з 47-го, здається, року мешкала в Ізраїлі. І це видано в Лондоні.
Власне, як склалася її доля?
Вона опинилася була у Клоцьку, там вона, властиво, вона зі сестрою, так, і там вони зустрілися з батьком, якому також вдалося врятуватися. Властиво, історія, власне, місто та люди. Місто – це Збараж, тут є фотографії тих місць, згаданих у подорожі. Є план розвинути цей путівник так само, використовуючи оповідання.
Аби вдалося.
Але це на майбутнє. А люди – це, властиво, люди згадані. Це батьки, це кузени, це тітки.
Вони вижили.
Ні. Мати померла від раку в 42-му, здається, чи першому році у Збаражі і похована на цвинтарі, котрий був просто зруйнований. А батько врятувався, він переховувався в людей, його знали, цінували і все-таки надавали йому допомогу, він вижив. Ось, і в Клоцьку через Червоний Хрест сестри Іда і Ельжбета довідалися, що він у Клоцьку, їх скерували туди, і вони, власне, з батьком зустрілися. А потім вони емігрували були до Ізраїлю. І там у 2011 році, 27 вересня, Іда Фінк завершила своє земне життя.
Ну, приємно чути, що Міжнародний Червоний Хрест, на відміну від деяких сучасних часів, хоча б тут зміг якимось позитивним чином вплинути. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, як бачимо, списувати спогади – корисна річ не тільки для збереження історії, але, можливо, те, що ми скажемо про наш трагічний, травматичний досвід, допоможе комусь у майбутньому, як це вже сьогодні прозвучало. Приємно також, що Україна займається збереженням спадщини письменників, історичних постатей, які просто перебували на її землях. Це одна із цивілізаційних місій кожної держави – дбати про таку спадщину. З вами була ЗМІсторія. Шануймося.